Смачнющий фарширований перчик. Зберігайте класичний і найпростіший рецепт, який вдасться у кожного. Тисніть вподобайку під відео і погнали готувати. Беремо промитий 3-5 разів рис, заливаємо водою, ставимо варитись до напівготовності приблизно 12 хвилин. Ставимо сковорідку, вливаємо олію, додаємо рублену цибулю і чесник, перемішуючи, смажимо 5 хвилин. Додаємо моркву і ще перемішуючи, смажимо 7-8 хвилин. Беремо фарш, додаємо вміст сковорідки, рис. Для аромату обов'язково додаю хмелі сунелі та всипаю сіль і перець і вимішую. Велику каструлю вливаємо олію, додаємо цибулю і трішки цукру і обсмажуємо кілька хвилин. Для приготування смачного соусу додаю томатне пюре «Маленький кухар», яке гармонійно доповнює страву та підійде для тих, хто шукає смачні та здорові рішення, так як це не томатна паста, а саме пюре із помідорів, яке і дає той самий свіжий смак помідорів для соусу, зберігаючи всю їхню користь. І є два варіанти пакування: 130 грамів для одноразового використання, 200 грамів дойпак. Доливаємо воду, розмішали, беремо очищені всередині перчики і повністю їх начиняємо, злегка втрамбувавши та перекладаємо в каструлю. Ставимо на невеликий вогонь і варимо приблизно 25 хвилин під кришкою. І в кінці обов'язково присипаємо зеленню. І готово! Всім смачного!